Ми продовжимо з гостем. Це лідер радикальної партії Олег Ляшко. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, завершився воєнний стан. Ви хоч і критикували його запровадження, проте голосували за. Наскільки я розумію, ви не вдоволені тим, як минув цей місяць.
Дивіться, ну я думаю, що для кожного очевидно, і опитування показують, більшість людей в Україні впевнені, що цей воєнний стан запроваджувався з однією метою, щоб зірвати президентські вибори, щоб їх не проводили тридцять першого березня.
Ну, вони будуть, все нормально.
Саме цього ми не дали зробити, добили, що парламент прийняв рішення, і вибори будуть тридцять першого березня, щоб українці обрали собі президента, який буде задовольняти їхні потреби і потреби країни. Це ключове. Подивіться, за цей місяць воєнного стану жодного разу позачергового засідання парламенту не зібрали. Ні однієї цивільно-військової адміністрації в десяти областях, де воєнний стан, не зробили. Нічого не зроблено. Все те, про що розказує влада, можна робити було без воєнного стану. Їхня мета була одна – обмежити конституційні права громадян, зірвати вибори, накласти лапу на свободу слова, посадити в вашій студії цензорів, щоб показували тільки те, що треба владі. Ми не дали їм цього зробити. І тому сьогодні роблять красиву міну е, при поганій грі, розказують, що чогось досягнули. Ребята, звільнили військовополонених, звільнили території, стали сильнішими. Все, е, досить дурити людей, досить дурити українців. Вони вже давно все розуміють, що влада цей воєнний стан запроваджувала, щоб захищати себе від людей, а не звільняти країну чи робити її сильнішою.
Ну, дивіться.
Тому треба реальний план, реальні дії, реальний захист, повернення територій, повернення миру.
Дивіться, навіть злочинність впала на чверть у тих регіонах, де було запроваджено воєнний стан, і справді було посилено протиповітряну оборону, посилено групу групування військовиків на російському напрямку, навчання резервістів масштабні, наймасштабніші, яких не можна було без цього провести.
Хто бачив?
Ну і, власне, загроза з боку Росії є. Як можна було не відреагувати на напад в Азовському морі і на те, що Росія накопичує свої війська на кордоні?
Воєнний стан треба було вводити в чотирнадцятому році, а не за три місяці до виборів, коли рейтинг влади нижче плінтуса. Раз. Друге. Ми голосуємо за всі закони, які роблять нашу армію сильнішою, оборону сильнішою. Але імітацією, профанацією, обманом громадян не переможеш у цьому протистоянні. Треба бути чесними, треба бути сильними, а для цього відновлювати економіку і піднімати людям доходи, і щоб були гроші на армію. І ключове, треба розуміти, що ніхто за нас не вирішить наші проблеми.
Дивіться, а що робити?
Обманом, обманом нічого не досягнеш.
З цим зрозуміло. Загроза, яка призвела до запровадження воєнного стану, вона не зникла. Є російські війська, про які ми говоримо на кордоні, і незрозуміло, чи можливо буде безпечно знову провести українські військові судна через Керченську протоку. Що з цим робити? Бо світ висловлює занепокоєння, але...
Сьогодні розказують, що ми наші там кораблі можемо провести під перекриттям кораблів НАТО. Все це басні. Ніхто нічого проводити не буде, ніяке НАТО сюди лізти не буде.
Росія чому так себе веде? Тому що ми слабкі. Тому єдина можливість – це бути сильними, не сподіватися на когось, а самим.
Це ж за місяць не можна зробити.
Безумовно, але якщо нічого не робити, ми ніколи не будемо сильними і будемо територією розмінною монетою, де сильні світу цього будуть за наш рахунок між собою з'ясовувати стосунки.
Зрозуміло.
Маємо зробити все, щоб Україна не була розмінною монетою у цьому глобальному світі.
Дякую. Давайте від політики до справ повсякденних. Нині українські родини купують харчі для новорічного столу. Ціни зросли, ясна річ, з минулого року приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ви нагадуєте про свою вимогу повернути державне регулювання цін. Але, як показує українська практика, це неефективно, бо в Україні ціни зросли найбільше дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді комісія з держрегулювання працювала.
Вона формально працювала, в реальності її не було. Яка ключова причина для підвищення цін? На продукти, на ліки, на все інше? Підвищення цін на газ. Воно за собою потягло всі інші підвищення. Тому наша ключова вимога – це скасування рішення про підвищення цін на газ, заборона на підвищення тарифів, відновлення державного регулювання на ціни, на ліки, на продукти харчування, обмеження прибутковості, щоб не заробляли глитаї на здоров'ї людей. Сьогодні внаслідок зростання цін, ну, дивіться, продуктова корзина. Минулого року сто тридцять гривень, у цьому році вже сто шістдесят шість гривень. Це означає, що мільйони людей не зможуть купити помідора, огірка, цибулину, тому що у них немає грошей. Вони приходять у магазин, в аптеку і сльозами плачуть, бо нема за копійчані пенсії, що купити. дві-три гривні, п'ять гривень додали до пенсії. Тому наші вимоги про відновлення регулювання цін, обмеження рентабельності – це захист мільйонів українців, щоб вони могли собі купити. Приклад дрова. Президент заветував наш закон, який ми пропонували заборонити вивезення дров, ціна на дрова піднялася вдвічі. Раніше три тисячі гривень за машину дров платили, сьогодні шість тисяч. Дрова мали були б альтернативою бути дорогому газу. Тому ми, я знову зареєструю в парламенті закон, щоб заборонити вивозити дрова, чотири мільйони кубів дров, щоб ішло на потреби українців, а не на закордон. Продукти харчування.
Дивіться, дивіться, продукти, так, дійсно, ви зараз говорите, що це важко, важкий тягар, власне, для українських родин, але, з іншого боку, це суперечить інтересам виробників, про яких ви дбаєте, якби було запроваджене державне регулювання цін. Крім того, державне регулювання знижує асортимент та якість і, зрештою, призводить до дефіциту.
В Німеччині, де регулюють, обмежують рентабельність дванадцятьма відсотками, в Німеччині найвища якість продукції. А нам кажуть, якщо не грабить людей, то розказують, що ми будемо погану продукцію випускати. Да хай ідуть гуляють, нам треба виробники, які випускатимуть хорошу продукцію. А ключове, що треба, щоб знизити ціни на продукти харчування? Те, що ми пропонуємо, дати державну підтримку нашим аграріям, щоб вони не зерно за кордон продавали. Агропереробка, відновлення тваринництва, відновлення робочих місць дасть можливість знизити вартість на хліб, на продукти, на все на світі.
Зрозуміло. От, от Володимир Гройсман говорить, що саме цього року роблять ставку на те, щоб нарощувати поголів'я тварин.
І щоб ціни на м'ясо та молоко були стабільними. Ну, подивимося наступного року, наскільки вийшло.
Проблема, проблема, проблема в тому, що багато свиней при владі, мало поросят у селі.
Дякую. Дуже вам дякую.
Моя політика інша. Менше свиней при владі, більше поросят в селі. До речі, уряд каже, що роблять.
Дякую, зрозуміла ваша думка.
п'ять мільярдів гривень у бюджеті було на фермерів, два мільярди забрали. Реально фермери нічого не отримали.
Дякую, дякую вам. Це вже інша тема. Я вам дуже дякую.
Хочемо матимемо дешевші продукти, треба давати підтримку нашим виробникам.
Лідер радикальної, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Дуже вам дякую. І продовжуємо тему.